Всім доброго дня, друзі! Авторинок CarPark вітає вас. Місто Кам'янське, вулиця Стовби два А. Працюємо щоденно. Кожну автівочку, що ви побачите, можна придбати також і в кредит. Також пишемо договори куплі-продажу. Тож приїжджайте. А сьогодні у нас заходить така от красуня Mazda п'ять дві тисячі десятого року, дволітровий бензиновий двигун, коробочка механіка шестиступка. Позаду, як бачите, парктроніки. Автівочка із Швейцарії, як бачите, має сім місць. Так що такий от мінівен. Також гарна комплектація, а будемо за все це зараз вам показувати і розказувати. Будь ласка, отакі ріднесенькі рейлінги, бачите, Mazda. Тонування, до речі. Бачите, я тут відзеркалююсь. Будь ласка, такі відкатні дверцята. Як завжди показую, що упори, будь ласка, працюють. Все дуже добре. Ось такі столики, це ж мінівен. Будь ласка, місця задні. Ось вам ще рядочок позаду, якщо треба, або буде великий багажник. Будь ласка, чистесенька, доглянута, жодних шкрябочок, як бачите, по порожкам і по стоїчкам. Пішли до багажничка. Як бачите, стопачки прозорі, чистесенькі. Нагадую ще раз про парктроніки. Якщо не казав, то показую. Ось, будь ласка, бачите, рядочок. Все дуже просто складається, так потягнули, поклали і буде вам додатковий великий багажник або місця. О, підстаканочки, пасочки безпеки, все є. Світло, будь ласка, працює, якщо треба. Так, ну як завжди тут все розкладено, ключики. О, там вон докаточка чекає свого часу. Все чистенько. Ось тут у нас е, домкрату там, а тут знак, як бачите, дванадцять вольтовки. Все на місці, друзі. Так, пішли на другу сторону. Так, йдемо сюди. Будь ласка, показую салончик з цієї сторони. Нагадую про столики, такі от підлокотнички. Ну, все, що треба для далекої подорожі, якщо у вас велика сім'я, він код на місці присутній. Гляньте, салон без прокурів, подряпин, все дуже охайненько. Будь ласка, там от купа речей ще, килимочки Mazda п'ять штатні, склопідіймачі, дверцятка понизу. Нагадую, авто десятого року. Величезні такі от бокові зеркальця, лінзована, прозора, будь ласка. Отака, бачите, гарна оптика, до речі, світло, що ближнє, що дальнє, дуже файно світить. Туманочки яркі такі.
І колір, бачите, такий серебрястий, з перламутром, на сонечко як грає колір. Так, ну і головне, поїхали. Чотири склопідіймача маємо, мультикермо, круїз маємо. Функція, бачите, i-stop, типа старт-стоп. Датчик дощу, світла також є. Підігріви працюють. Шестиступочка, клімат заправлен, працює. Отак, от, друзі, працює все. Ну і зараз ключик візьму. Сяду, поверну. Будь ласка, ось пробіг двісті двадцять тисяч. Якщо бачите, так от сонечко зараз не дає нам. О, бачите, і тут дисплейчик працює, гляньте, жодної шкрябочки по авто всередині. Ось тут так дуже комфортно, і дванадцятивольтовка, ауксик, все ось тут. Будь ласка, авто в справному, гарному стані. Так що приїжджайте, роздивляйтесь, хто шукав саме такий приємний мінівен. А ви гляньте, ви ж такі в рестайлі, бачите, такі переломчики у нас тут на дверцятах. Отака от красуня вже чекає вас на нашому авторинку. Так, ну і найголовніше. Десятий рік, механіка шестиступочка, сім тисяч двісті. За бажанням, будь ласка, можна авто придбати і в кредит. Так що приїжджайте, роздивляйтесь, оглядайте все як треба та купуйте цю красуню. Працюємо щодня з дев'ятої до вісімнадцятої. Авторинок CarPark чекає вас.